Наразі протистояння між командами АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТА Запорізька область та Донбас. Перепасовуються між собою разом із ними Віталій Псьол. Ось пішла стрімка атака від АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТИ. А от Донбасу не щастить, щоправда, так, було тут порушення правил. Вчора 8 м'ячів на свій рахунок записав Володимир Кара. Наразі. А от вдається. Але успіхом ця атака не увінчалася. Натомість Донбас. Псьол віддає передачу. Непогано рухається м'яч під час цієї атаки від Донбасу і перекидає. Отримати Донбасу. А темп цього матчу дуже подобається. І одразу Донбас у швидкій атаці відзначається. Богдан Кормас. Чимало молодих гравців у складі АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТИ з хорошим потенціалом. Сильного і точного кидка. Що найважливіше. Таким є рахунок. Передача в лінію. Навіть під час такого серйозного контакту, але все одно зумів. Здавалося, все вже зробив для цього. Тут перехоплення. Вадим Поліщук. Вихід віч-навіч від Поліщука. Сергій Гребенюк буде атакувати. Є кидок. Завершується перший тайм. 17-8. І тут вдалося відзахищатися запоріжцям. Щоправда, втрата м'яча, дуже прикра втрата. І пішла зворотня атака. Класно. 9-20. Така різниця. Опиняється м'яч в руках у Данила Здорова. Але здорово в цій ситуації грає Олександр Слесь. Пішов, до речі, мінятися одразу. Володимир Кара реалізовує семиметровий. Донбас в атаці. Тут перехоплення. Лозенко перехоплює і віддає точну передачу. Данило Здоров відзначається. Місяйло. І тут знову. Тепер вже Донбас в атаці. Місяйло, передача в лінію. І був фол. Віталій Псьол буде виконувати семиметровий.
Місяйло сам пішов в атаку і зумів. Не просто дається ця атака АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТІ. Здалеку. Не пройшла передача від Місяйла в лінію на Звіркова. Тепер вже в атаці Олександр Лозенко. Ну і, в принципі, десь наприкінці зустрічі, я думаю, що у наставників АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТИ є можливість дати ігровий час. Навряд чи вже кудись перемога дінеться у сьогоднішньому матчі від команди. Попри всі старання, але все-таки так повноцінно зачепитися за інтригу у матчах із Донбасом все-таки не вдається. Три перемоги у цьому сезоні в АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТИ так і залишиться за підсумком п'ятого туру. Непогано тут зараз. Черга захищати ворота Донбасу вже для Олексія Діденка. Усіх трьох голкіперів у цьому поєдинку. Є кидок і є влучання! За підсумком п'ятого туру плюс дві перемоги для команди з Донецької області. Таким чином, 8 перемог у 10 матчах у Донбасу. В АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТИ за підсумком 10 матчів нинішнього сезону 3 перемоги і тепер 7 поразок. Підсумковий рахунок 21-33.